Всіх вітаю! Хочу показати приклад новорічного розкладу. От на дванадцять місяців. В центрі в нас іде фон або карта року, тобто основний лейтмотив року. Кожен показник я буду детально розшифровувати, а це така скорочена версія розкладу для себе. Просто приблизно покажу, як це буде. Чому скорочена? Тому що повна версія, вона прям дуже довга і обмеження в інстаграмі не дозволять скільки викласти. Це довга робота. Можливо, на кожен місяць навіть я буду окреме відео записувати, місяців дванадцять, плюс загальні висновки, це може бути і дванадцять відео, правильно? Плюс-мінус. Тому по часу це буде хвилин тридцять-сорок інформації. Але щоб ви розуміли хоча б, як це відбувається, я зараз покажу на своєму прикладі. Значить, першу я відкриваю фонову карту, карту року, з чим буде пов'язаний рік. Дивіться, випадає паж кубків. Це може бути як моє натхнення і якісь починання, тому що дійсно в мене багато планів. Ви знаєте, я зараз ще навчаюсь, хочу і телеграм-канал відкривати, ще різні штуки, дивитися, розвиватися і експериментувати. І, е, значить, з цими починаннями буде пов'язаний мій рік. Також по пажу може бути і дитина, тим паче в мене дитина емоційна, е, теж може проходити, і тому, можливо, навіть і дві теми будуть такими важливими протягом року, тому що я дуже серйозно займаюся емоційним інтелектом своєї дитини, і це для мене має велике значення, розвиток дитини і так далі. Тому, значить, я це все буду намагатися суміщати. Да? Я, наприклад, дивіться, візьму ще додаткову колоду і розшифрую або додам ще значення до фону року, да, і подивимося, що тут випаде. Карта зірка – це теж плани на майбутнє, плюс по зірці може проходити саме астрологія, якою я зараз розвиваюся. Да. Так, а тут, бачите, сімейні дитячі карти. Тобто я все ж таки буду дві теми закривати протягом року, буду якось балансувати. По імператору буду серйозно настроєна, конкретно. Ще по імператору може бути відкриття ФОПа, наприклад, щось офіційне. Так? Це вже буде залежати від того, як піде. І до цього новорічного розкладу я також вам буду пропонувати додатково глибоко розібрати якесь одне питання, те, яке буде вас хвилювати на рік. І тоді можна буде подивитися, як воно вписується в цей річний розклад. Тут ми зрозуміли, значить, центральною буде емоція, натхнення, починання, закладення фундаменту на майбутнє, розвиток в астрології, офіційне, можливо, закріплення цього, а також розвиток дитини і робота над його емоційним інтелектом.
І от далі ми розкриваємо, наприклад, у нас іде січень, перший місяць, дивіться, сонце, тут навіть написано New Year, да, починається новий рік. І теж це сигніфікатор дитини, бачите, у мене воно буде йти паралельно, оці дві теми. В січні я буду заряджена, у мене буде дуже багато планів, і треба обов'язково мені в січні розпочинати те, що я запланувала. першого січня закінчується Меркурій ретроградний, можна якраз втілювати ті плани, які в мене вже є в голові. І я проходжу по ним навчання, і удача буде мені допомагати. Я навіть тут не буду додаткову карту брати, тим паче у нас розклад скорочений. Просто хочу вам показати, як це відбувається. Так, після січня в нас іде лютий. Після того, як я буду заряджена, почну багато всього, треба буде відстоювати себе, свої кордони, можливо, щось не буде в мене виходити. Давайте подивимось, з чим ці перешкоди в мене будуть пов'язані. Ага, ось випало дві карти. Я буду хотіти масштабувати свої заробітки, можливо, щось не буде виходити, я від цього е, буду засмучуватись. І знову таки паж кубків. Те, що в мене йде по основі року, да, треба працювати зі своїми емоціями, можливо, знову ж таки, ем, я, в мене будуть певні складнощі з тим, щоб багато працювати і більше заробляти, тому що я буду паралельно займатися дитиною. Бачите, тут і тут, і тут от дитяча карта, тим паче в мене син пішов на спорт, я хочу далі його розвивати, з п'яти років хочу все ж таки віддати ще на щось, бо він дуже творчий та емоційний, там може малювання, може театральний якийсь кружок. Я буду цим займатися. Бачите, і карти це все показують. І, можливо, в якийсь момент я буду засмучувати, що не встигаю все, що дуже багато зусиль треба буде прикладати, але я готова до цього. І тим паче на все життя йде такими полосами, хвилями. В якийсь момент ми надихаємось, в якийсь момент ми, можна сказати, здуваємось, да, а потім знову шукаємо нове натхнення. Так, це січень, після січня йде лютий. А тут дурак, бачите, все ж таки в січні, можливо, будуть певні складнощі. Ну, може, не дай Бог, там дитина захворіє чи щось таке. Не хочу зараз в негативіти, да, це все життя, все буває. Я все ж таки хочу бачити оці точки розвитку і моменти позитивні, над якими можна працювати, і як максимум витягнути користі для себе. Далі по дураку йде нове починання. Можливо, тут я буду важко вчити, щось не буде виходити, да, і вже я зможу щось почати з легкістю, там, або в омут з головою і так далі. Я зараз всі карти не буду розшифровувати, бо це на годину тоді буде. Це вже тільки в особистому розкладі буде так.
Дивіться, тут я почну щось нове. Да? Ем, ну, зараз не буду відкривати варіанти, ті, які можуть бути, бо планів у мене багато. Як тільки, знаєте, об'язичишся, потім воно не виходить або відтягується. Варіантів достатньо, щось де відкрию, да? Щось почну нове. Ем, може, якийсь буде експеримент. По дураку це будуть експерименти. І я зараз уже експериментую, далі буду, тому ви заходьте завжди до мене в сторіс, якщо там якийсь прямий ефір або ще щось, то я це буду все оголошувати саме в сторіс. Так, далі у нас е, іде березень, да? А ну-ка, е, січень, січень, лютий, березень. Ні, березень я почну, а це вже іде у мене квітень. І буду чекати результатів, да? Тобто я багато вкладуся. Можливо, я буду думати, що раз і воно все так різко піде, але в мене так по життю ніколи не буває, про це говорить моя натальна карта. Я серйозно вкладусь, може вкладусь там в рекламу, в якусь оцю нову справу, да, і буду чекати результатів. Але вони можуть бути не швидкими. Ага, от далі дивіться, після квітня у нас іде травень, знову, знову, оце для людей емоційних, творчих, езотериків дуже характерна карта, що ми після якогось прориву можемо впадати в таку якусь депресію, думати, та навіщо воно треба. Бачите, і тут у мене такий момент, і я схильна до цього, так як я терези, постійно сумніваюся, постійно пропрацьовую свою натальну карту, але я знаю, як з цього стану виходити. І тому вам теж бажаю, бажаю, рекомендую, всім своїм клієнтам кажу, коли така карта випадає, треба бути самому собі психологом, щоб не довести себе до глибокої депресії, до п'ятірки кубків. Там уже дуже важко, бо там можна вже і випивати, і ну, прям такі, знаєте, і суїцид може проходити і так далі. А тут, да, наприклад, не отримую я дуже швидких результатів, або отримала ті результати, не ті результати, які хотіла, да, трошки засмутилася. Можливо, тут треба буде передихнути, тому що, ви знаєте, я дуже сильно викладаюсь в розкладах, в консультаціях, і я багато віддаю, і потім от такий стан впадаю. І мені треба шукати, як відновити сили. Тому це, в принципі, для мене закономірний стан. Будемо надіятися, що якихось там глобальних проблем не буде, всі будуть живі та здорові, а це просто, бачите, емоційно. І виходить, що м, так іде, що мені постійно треба буде працювати над емоціями, як своїми, так і своєї дитини. І плюс у нас ще з ним по натальній карті дуже сильний зв'язок. І бачите, на розкладі все прям так і показується, все так і є. Так, це у нас був травень. Після травня у нас іде Так, українською мовою, июнь, як буде июнь? Червень. Іде червень. Ага, дивіться, як цікаво, я вам казала, що в мене все йде хвилями. Тут я трошки так приунила, засумувала, і в червні я знову активно, прям дуже активно починаю вкладатися. Можливо, якісь будуть ще нові ідеї, да? Або буду розвивати якось щось в іншому руслі, або просто з'являться, з'явиться оця енергія. Да? Тут, може, я просто передихну, придумаю собі якийсь відпочинок, може, відпочивати поїду і буду собі там сумувати <laughs> за, за своєю батьківщиною, відпочивати, а тут уже в мене з'являться сили рухатись далі. Червень – це якраз середина року. І виходить, що от перший місяць такий заряджений, тут, бачите, різні етапи йдуть, і на шостий місяць знову я активно вкладаюся. Що в нас далі? Да, і це може бути пов'язано і з роботою, з заробітками, і вже липень по королеві Пентаклів достатньо непогані заробітки, непогані статки. Я вже відчуваю себе стабільно. Бачите, як така королева на троні. Так, ну це може бути, знаєте, такий стан, це може і у мене по фінансам бути нормально, але може, наприклад, і в чоловіка, да, стабілізується е, заробіток, і я просто буду себе так класно почувати, ні на чому не треба буде економити, і, ну, отримаю те, що я хотіла, і вийду з оцих стану очікування, зі стану такої депресії або емоційного спаду. Що в нас іде далі? Так, це в нас уже серпень, да, йде? Ага, по серпню, бачите, знову тут жезлові карти, тобто знову нові починання. То я дивлюсь, у мене такий буде рік експериментальний, я з вами буду ділитися, наскільки це співпадає. Ну, тут літо, може, <laughs> дай Бог, колись поїду відпочити, може, я приїду заряджена з новими ідеями, тому що, ну, в сфері езотерики так воно і є. Заряджений, допомагаєш людям, потім сам впадаєш в депресію, бо багато, багато віддав, потім шукаєш варіанти відновлення свого емоційного. І так як я надихаю інших людей, я втрачаю енергію, мені десь її треба брати, десь також надихатися. Тут такі складні процеси, не в кожній сфері, так, ну, в моїй сфері саме так це проявляється. Далі дивимось на вересень. Ну, а у вересні чомусь розбите серце, якісь, може, неприємні новини. Давайте розшифруємо, що тут може бути, з чим пов'язано. З документами, бачите, з документами підвішений стан. Ну, можливо, треба мені звернути буде увагу на це, якщо, наприклад, будемо щось купувати, да, оформлювати. Ем, поки ще не думала, що ми могли би оформлювати, але вже приблизно розумію. І можуть бути там проблеми, зависне це оформлення, і я буду засмучена. Да? Давайте подивимось, в кінці кінців вдасться мені вирішити це питання, чи воно так і далі зависне. Королева Пентаклів. Я думаю, що вдасться, але з чиєюсь допомогою, плюс, можливо, треба буде там ще дати, <laughs> дати гроші, або десь вкластися, або це вийде так по фінансам не дешево. Ось так. А, так, далі у нас іде жовтень. Да, жовтень. Ну, тут якась може бути парна робота. Давайте подивимось, з ким пов'язано. Або, може, якісь два проекти будуть, якщо це стосується роботи. Да. Ні, королева кубків, тут знову таки емоції ідуть. Да. А, і, може, щось із дитиною пов'язано. Е, якісь прояснення. Ну, мало ли, може, це я задумаюсь про другу дитину. Прям, що королева кубків, така емоційна карта. Да, може бути таке. Може бути таке. Тому я ще поки не думала, ну, рік це довгий період, тому от на жовтень, може, в жовтні в мене день народження, може я так подумаю, ну все, нарешті пора, бо мені мої підписники кажуть, давай скоріше, довго не думай, а я поки що не можу наважитись. І тут он туз мечів, може це вже таке, знаєте, питання руба стане. Або вже буде прояснення в цьому питанні, або так, так, або ні. Далі дивимося, що у нас на листопад. Ну, король жезлів, е, може і чоловік проявлятися, да, активно, ну так як я заміжня, е, може в нього по роботі якийсь підйом піде, а може це і у мене піде підйом. Давайте подивимось, до кого більше ця енергія відноситься. Паж. Ну, всі жезлові карти, прям всі жезлові карти. Ага, Верховна Жриця, все ж таки більше до мене, тому що Верховна Жриця – це таємні знання. І у мене може піти якийсь прорив у цьому питанні. І такий прям різкий. Може буде дуже багато роботи, це ж, в принципі, майже кінець року, листопад, робота з інформацією, прям таке може бути перенавантаження. І грудень. О, ну тут прям розбиті, гляньте, яка різниця. Як починається з самої позитивної карти ріки, як закінчується, да? Десятка мечів. Ну це може бути, знову ж таки, емоційний стан мій прибитий, що в грудні в мене завжди організм якось буває, знаєте, як відключається. Е, і е, я деякі питання переношу на січень, тому що я не витримую перенавантаження і не хочу себе доводити до емоційного зриву. Да? Гляньте, і на другій колоді десятка мечів. Ну, дай Бог, що всі будуть живі, тому що це, звісно, така карта прям дуже печальна. Мені прям це не подобається, якась прям і боротьба, не знаю, що це, з ким я так буду боротися. Прям всі дуже якісь войовничі карти, войовничі, може якийсь конфлікт серйозний буде. Так, ну подивимось через рік, що воно буде. Буду намагатися якось це мінімізувати. Тому що, ага, ну давайте ще оберу Так, як підсумок року, да, бо мені не подобається такий у мене грудень якийсь печальний. Чому я така так буду? Так, давайте подивимось. Ага, ну може по грошам якісь будуть мінуса. Вот, я буду, може, засмучена через це. Ну, хай краще грошима. Краще хай грошима, чим щось з рідними і так далі. Да, бачите, фінансові карти, може якийсь буде конфлікт, якісь великі витрати, які можуть, можуть привести в стан такий розбитий, скажімо так. Але гроші грошима, головне, щоб всі були живі та здорові. Бачите, я коротко, коротко буквально розказала, показала розклад новорічний. Бачите, я не розшифровувала все, і то вже он шістнадцять хвилин воно зайняло. Якщо все розшифровувати, тут можна розказувати і на годину. Ну, звичайно, особистий новорічний розклад, він буде дуже-дуже детально розписаний, плюс ви ще зможете задати якесь одне питання, яке вас найбільше хвилює. <clears throat> І в рамках цього питання я буду трактувати карти на цей рік. І будемо дивитися, наскільки, наскільки реалізується те, що ви запланували. І будемо дивитись поради, що допоможе і так далі. Тому, е, хто додивився до кінця, це довге відео. Ви красавчики, красавиці. Ставте лайки, пишіть коментарі. Кому цікаво, замовляйте такий розклад. Все, всім на все добре.